Із нового року в Україні запрацює дорожня поліція. Матиме функції колишньої ДАІ, яку ліквідували торік у листопаді.
Сімейні чвари, порушення громадського порядку, вбивства та контроль на дорогах. Усе це останній рік лежало на плечах патрульних. Аби розвантажити їх, МВС вирішило створити новий підрозділ.
Дорожньо-патрульна поліція запрацює в повну силу з 2017 року. Головне її завдання – підтримка безпеки дорожнього руху. Олександр Фацевич, начальник патрульної поліції.
Статистика ДТП б'є рекорди. У 2014-му правоохоронці оформили понад 153 тисячі дорожніх пригод. У них втратили життя майже 4,5 тисячі людей. 2015 року після скасування ДАІ жертвами аварій стали вже 4480 осіб. Від січня на українських трасах сталося на чверть кривавих ДТП більше, ніж торік. Чим новий підрозділ відрізнятиметься від старої ДАІ і поліції нинішньої?
Разница должна быть в степени подготовки. Они должны, например, лучше водить автомобиль, они должны обладать навыками контраварийного вождения, которые не у всех патрульных полицейских сейчас присутствуют. Вот. Ну и плюс, надеюсь, что будет более лучшее оборудование, которое позволит, например, контролировать скорость автомобиля, скорость даже встречного автомобиля.
События розпитують водіїв та пішоходів, що думають про старих нових автоінспекторів.
Поліція, то вона дивиться трохи за порядком, а то саме, але порядку немає, бачите, що робиться. По дві сторони проїхати тут неможливо.
Я вижу, как нарушает водитель, и полиция это видит. И, в общем, особо так ничего не делает.
Допомагали, але не мішали, не за кущів палкою махали. Буде, напевно, краще. Ну, якщо функції будуть ті ж самі, то воно не потрібно.
Загалом в Україні планують створити зо 300 патрулів дорожньої поліції. Вони стежитимуть за порядком на шляхах як державного, так і міжнародного значення. Юлія Доброскок та Валерій Рябченко, События, канал «Україна».